Росія продовжує демонстративно доводити, як вона не боїться ракети «ATACMS». Нібито там вперше збили аж дві українські ракети західного виробництва. Здивувалися таким заявам навіть пропагандисти. Приготуйтеся почути захоплюючу історію про нову побєду просто зараз на каналі «Сейчас». У російському міністерстві оборони, яке очолює Сергій Шойгу, заявили про збиття ракет американського виробництва, які нині є на балансі української армії. Нібито протягом минулої доби російським військовим вдалося вперше перехопити одразу дві оперативно-тактичні ракети «ATACMS», стверджує російське Міноборони. Доказів та подробиць відомство не надало. Тут же так звані воєнкори ворожої країни почали притягувати факти за вуха. Мовляв, цитую, «Хоча у зведенні МО РФ не пояснюється, де в який час здійснювався перехоплення цих ракет, але можна припустити, що мав місце пакетний пуск із боку нацистів. Ця тактика, розроблена їм американцями, передбачає послідовний пуск різних ракет із єдиною метою виснаження засобів ППО на цій ділянці, після чого слідує удар тими ракетами, заради прольоту яких і розчищався коридор. В даному випадку це могли бути збиті «ATACMS». Такі репости робить так званий воєнкор Катінок. Зведення Міноборони Федерації з цією сенсаційною новиною поширили і інші російські пропагандисти, традиційно копіюючи завчасно написаний текст. Але у реальність такого не повірили самі росіяни. Судячи з коментарів під дописами у популярних Z-пабліках, ті вимагають не лише видовищ, а й доказів. Читаю їхні замітки. І 3 НЛО збили ще. Ну, хоча б не 253. Як розуміти, вперше відразу дві? Відразу дві одним пострілом чи що? Або відразу дві з 10 запущених? Або відразу дві за одну добу, пишуть коментатори. Як ми розуміємо, вірити відомству противника немає підстав. Тим паче, що окрім атакамсів у Шойгу домальовують якісь там знищення зенітної ракети С-200, переробленої для ураження наземних цілей, двох протирадіолокаційних ракет «Харм» та двох снарядів американської системи залпового вогню «Хаймерс». А ще буцімто понад 20 збитих українських літаків за 5 днів. Зокрема, за даними Міноборони того ж Російської Федерації, лише за останні 24 години було збито два українські літаки Міг-29 над так званою ДНР та Кіровоградською областю, та один навчально-бойовий Л-39, який впав у районі населеного пункту Оленівка Дніпропетровської області.
Вони тут же, ці от російські медійні маріонетки Кремля, згадують, мовляв, напередодні про ці заокеанські ракети говорив і сам Владімір Путін. Але ж у якому контексті? Російський диктатор нарочито та показово розпинався, мовляв, їм все одно.
Это кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию на линии соприкосновения. Невозможно. Это вот об этом можно точно сказать. И, наконец, следующий момент. Это очередная ошибка со стороны Соединенных Штатов. И сразу по нескольким причинам. Во-первых, если бы они не поставляли оружие, они могли бы в будущем сказать: ну вот, если бы мы все поставили, что можем, вот тогда ситуация бы изменилась, но это бы привело к лишним жертвам. А вот мы такие молодцы, мы этого не сделали. Но они это сделали. А результата не будет.
Нагадаю, минулого тижня Україна вперше використала далекобійні ракети «ATACMS» для ударів по двох аеродромах в окупованих Росією Луганську та Бердянську. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов зауважив, що перше застосування перевищило найсміливіші очікування і натякнув на нові поставки Україні американських балістичних снарядів. Після цього зменшились атаки гелікоптерів на наші війська. Більше того, велика частина гелікоптерів, яка перебувала на території Криму, взагалі зараз звідти втекла. ATACMS працюють і будуть надалі працювати, підкреслив Данілов. Про безвихідь росіян говорить і західна преса. Путін не має захисту від ATACMS, крім дезінформації. Про це сказав виданню The New York Times військовий експерт Ден Райс. На його думку, після появи у Києва таких от ракет під загрозою опинився будь-який склад постачання, командний пункт чи будь-яке велике скупчення військ у межах 165 кілометрів від лінії фронту. А що на це скажете ви? Чи згодні з такою от тезою? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби бачити оперативні сповіщення, та тисніть так само на кнопочку вподобайки. Нам дуже важливо бачити ваш фідбек. І далі я залюбки нагадаю, як відбувався той самий злощасний для окупантів та тріумфальний для нас удар по ворожих летовищах. Не перемикайтеся. Російський авіапарк тане на очах. Ворожі залізні пташки відлітають завдяки роботі ЗСУ на той світ. Цієї ночі наші бійці уразили одразу два летовища противника. Усі подробиці нечуваної атаки, від якої скаженіють пропагандисти, просто зараз на каналі Сейчас.
У ніч на 17 жовтня Збройні сили України завдали масштабного удару по аеродромах тимчасово окупованих Бердянська та Луганська. Про це офіційно повідомляє Центр стратегічних комунікацій. І неофіційно чули очевидці. Всю ніч у окупантів гримів неприродний грім. Там додають, у результаті уражені гелікоптери та обладнання Росармії. Зокрема, попередньо відомо, що на Бердянському летовищі базується близько 20 гелікоптерів, а на Луганському – 16. Але це ті судна, які перебувають на базі. І згодом же у силах спеціальних операцій підрахували, скільки саме бортів зазнали ураження. Ця інформація вже перевірена та отримала підтвердження. Отже, ставте уявні галочки у цьому переліку. Загалом у Бердянську та Луганську знищено 9 гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка, яка перебувала на аеродромах, пускова установка ППО і на додачу пошкоджено злітні смуги аеродромів. Також на цих базах розміщувалися ворожі склади боєприпасів. Так ось склад БК у Бердянську детонував аж до 4-ї ранку, а детонація у Луганську тривала ще довше – до 11-ї. Втрати у живій силі противника складають десятки загиблими та пораненими. Тіла досі дістають з-під завалів, додають наші спецпризначенці. Моніторинговий канал під назвою «Ніколаївський Ваньок» додає: пошкоджено, за деякими даними знищено, також російський ракетний комплекс «Панцир С-2» разом із особовим складом, що перебував безпосередньо на аеродромі. Ця операція несла кодову назву «Dragonfly», і її вже можна по праву назвати не просто успішною, а історичною. Російські так звані воєнкори і Z-телеграм-канали пишуть, що це був найсерйозніший удар із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У них там з цього приводу зчинилася справжня агонія. Так, телеграм-канал «Два майори» пише, що по аеродрому запустили щонайменше 40 ракет, серед яких касетні. Деякі канали, як от Варгонзо, вже стверджують, що то була атака ракетами «ATACMS». А канал «Fighter Bomber», який веде колишній військовий льотчик Російської Федерації, пише про значні втрати в техніці та особовому складі. Я пропоную почитати ці історичні дописи далі дослівно мовою оригіналу.
Утро недоброе. Ночью нанесли удар ракетами «ATACMS» по нашему аэродрому, на котором базировалась армейская авиация. Один из самых серьезных ударов за все время СВО, если не самый серьезный. Есть потери и в людях, и в технике. Про то, что надо делать выводы, чтобы такого больше не повторилось, писать бессмысленно. Такое будет повторяться, пока идет война. Надо быть к этому готовым. Ще раз підкреслю, інформація про використання українською армією ракет «Атакамс» під час удару по Бердянську офіційно не підтверджена. Ну а ППО РФ цієї ночі було просто безсиле. У ворожому Міноборони ще поки обмізковують, як же подати власні втрати. Але і на цьому не все. Добавку до такого вибухового видовища отримав анексований Крим. Там росіяни знову жаліються на атаку безпілотників. Як повідомив окупаційний так званий голова півострова Сергій Аксьонов, 8 дронів на підльоті до узбережжя подавили, як він пише, засоби радіоелектронної боротьби і нібито збила протиповітряна оборона окупантів. Тим не менше, звіти у колаборантів не відрізняються, тому вірити ним підстав немає. А як зазначив голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв, цитую, вибухи, які сталися за останні 2 місяці у Криму, були дуже результативними. Результативність виявляється у тому, що вони були точковими. Вони дійсно знищили низку стратегічних об'єктів РФ на території Криму. При цьому росіяни використовують кілька способів для приховання цих вибухів. Вони кажуть, що це навчання, спеціально влаштовують димові завіси у Севастополі та Керчі і розповідають, що це нібито запланована ліквідація зброї часів Другої світової або ж вибухи аварійних споруд, каже Барієв. Ну а як вам такі відмовки і як вам такі удари? Чи бачите ви результати роботи наших воїнів та дійсно посилення атак за осінній період? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Не забувайте про реакції у вигляді вподобайок та підписок на YouTube канал «Сейчас», а також тисніть на дзвіночок, аби отримувати від нас оперативні сповіщення.